Це вперше російські чиновники визнали втрати солдатів після атаки партизанів на Білгородську область. У цьому випуску ми проаналізуємо згадані події, адже російська сторона до цього моменту замовчувала реальну картину. І справжніх втрат від рейду партизанів у прикордонні регіони ми не чули. Це "Фабрика новин". З вами я, Анастасія Федор. Відразу ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Готові? Поїхали. Не пройшло й року, російська влада лише на четвертий тиждень визнала, що понесла втрати у Білгородській області. Йдеться про атаку партизанів російського добровольчого корпусу та легіона "Свобода Росії", яка стала ще 4 червня. Причому інформація прийшла звідки не чекали. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков досі мовчить. Натомість проговорився його колега, очільник Псковської області Михайло Ведерніков. У своєму дописі з хештегом «Своих не бросаем» він звітував про втрати серед місцевих окупантів. Виявилось, що партизани ліквідували під Білгородом не одного і не двох російських військових із Псковської області. Давайте послухаємо.
Еще одно тяжелое событие, о котором нужно сказать, это прощание с военнослужащими из Великих Лук, Псковского, Великолукского, Новосокольнического, Пустошкинского и Опочецкого районов. Они погибли в начале месяца при атаке ДРГ на Белгородскую область. Похороны проходили на прошлой и на этой неделе. И, к сожалению, это не последние траурные мероприятия. На данный момент нам известно как минимум о 14 погибших в те дни.
Нагадаю, що 4 червня партизани оголосили про новий рейд на Білгородську область. Він був вже не першим. Тоді представники РДК та Легіону заявили, що зайшли до передмістя Шебекіна, а також остаточно і майже без боїв взяли під контроль село Нова Таволжанка. На що місцева влада відреагувала у традиційному стилі – не робила нічого. Та ще й запевняла росіян у тому, що заяви партизанів – фейк, і населені пункти контролює армія окупантів. Подібні маніпуляції розбивалися об відео, які на місці подій знімали бійці РДК та Легіону. Вони показували, як ходять порожніми вулицями Нової Таволжанки і не зустрічають жодного опору. Також публікували й відео боїв в районі Шебекіна. Наприклад, звітували про знищення російських танків, вантажівок, БМП, БРДМ та артилерії. Очевидно, що в таких запеклих боях не могло обійтися без втрат з обох боків. Та на відміну від партизанів, у Кремлі та військовому керівництві РФ їх не визнавали. Ось, наприклад, реакція на атаку від російської Міноборони. По-перше, там взагалі спростували втрату контролю над Новою Таволжанкою. У Шойгу стверджували, що навіть не дали змогу партизанам висадитись в районі населеного пункту. А по-друге, заявили про нібито повне знищення військової техніки та ліквідацію десятків бійців РДК та Легіону. При цьому традиційно змовчали про власні втрати.
Водночас від Путіна про події тих днів взагалі чути не було нічого. Замість нього говорив його прес-секретар Дмитро Пєсков. Той запевнив, що російський диктатор нібито отримує всю необхідну інформацію і на зв'язку з губернатором Білгородщини Гладковим і головою Шебекінського округу Ждановим. Хоча, чому дивуватись, якщо навіть під час спроби заколоту Пригожина Путін не зміг втримати ситуацію під контролем, а тут якась Білгородська область. На цьому у мене все, друзі. Дякую, що дивились цей випуск. Побачимось у наступних.